Якщо ти випадково зайшов чи зайшла на мій канал, і він тобі сподобався, то підпишись на нього. Якщо не сподобався, то ніколи більше не заходи на мій канал. Канал Konfigura дев'яносто шість пропонує БОЖЕВІЛЛЯ. Вірогідна історія. Війна тривала. Пошук оптимального. Утворення первинних громад. Передача землі неподільної власності. Утворення вищих об'єднань первинних громад. Посадові особи. Вибори посадових осіб. А тепер розглянемо питання землі. дванадцятий розділ Скрижалі визначає землю як неподільну власність. Пункт перший цього розділу визначає: земля у розумінні території, все, що знаходиться під землею, корисні копалини, скарби і інші нерукотворні об'єкти, природні водні ресурси на цій землі, озера, ріки, моря або їх частина, є неподільною власністю первинної громади, що проживає на цій території по волі Божій впродовж не менше трьохсот років. Отож, щоб первинна громада мала в своєму користуванні землю, необхідно було довести, що особи, що претендували на створення первинної громади, мали мати родовід в три століття, і що їх предки проживали на цій землі і мали її в своєму користуванні. Інколи це було важко зробити, особливо, якщо сам населений пункт існував трохи більше століття, а в окремих випадках і менше. То на яку тоді землю могла претендувати створювана первинна громада? На ту, що була в приватній власності тих членів, що створювали цю первинну громаду, де знаходилися їхні житлові виробничі будівлі, а ще на ту, яка була в користуванні їхніх предків раніше. А для цього необхідно було вивчити архіви і подивитися, хто були їхні предки і чим володіли. Вивчаючи архівні документи, виявилося, що предки були вірниками зовсім іншої релігійної громади, іншої церкви, а церква Східної Федерації, вірниками якої вони себе вважали, появилася в багатьох землях тільки два століття тому, а в західних землях взагалі тільки після Другої всепланетарної війни, коли Східна імперія окупувала ці землі і заборонила на них діяльність інших церков, крім своєї, що була в повній залежності під контролем спецслужб Східної імперії. Отож, питання належності до тієї чи іншої церкви не створило якоїсь небезпеки при структуризуванні територіальних громад на первинні громади.
Тим більше, що переважна більшість громадян, що ходили до церков, що мали спільність з церквою Східної Федерації, щоб їх не було зараховано до розкольників, дуже швидко перейшли в автокефальну церкву України, що мала всепланетарне визнання. Ті ж вірники цієї закордонної церкви, які по тих чи інших причинах не захотіли її покидати, не стали членами жодної первинної громади, на якій структуризувалися територіальні громади, що існували в правовому полі нашої держави, а продовжили проживати в цій територіальній громаді, де вони проживали і раніше, але вже в статусі гостя, згідно зі скрижалем. І це стосувалося не тільки вірників церкви Східної Федерації, а й вірників деяких інших церков, релігійна суть яких не відповідала доктрині віри в триєдиного Бога, тобто віри в Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого в одній іпостасі. А так, як по скрижалю існує відсоткова кількість мешканців в статусі гостя по відношенню до кількості членів первинної громади, то щоб не перевищувати цю кількість деяким мешканцям, що могли проживати тільки в статусі гостя, прийшлося відшукувати собі для проживання місце в інших первинних громадах, в інших територіальних громадах, в інших землях і навіть в інших регіонах. Отож, згідно скрижалю, земля є неподільною власністю територіальної громади, всі землі, що вони мали у своїй власності, розподілили між первинними громадами, які було створено у відповідності до скрижалю в межах їх адміністративних меж. Виникло питання до уряду країни, який ще не всі землі статусом державних повернув власність територіальним громадам, щоб ті також і їх змогли розподілити між первинними громадами. Та хоча йшла війна, але й це питання досить швидко вдалося вирішити. Саме війна прискорила ці процеси, та були і суперечки по землі між первинними громадами. Для їх вирішення було застосовано пункт п'ятий розділу дванадцятого скрижалю. Якщо якась частина неподільної власності первинної громади є спірною між сусідніми первинними громадами, то використання її проводиться спільно з рівних дольових частинах, незалежно від кількісного складу цих первинних громад. Та земля, що була в приватній власності як самих громадян, так і в іноземних громадян в межах первинних громад, а також земля, що була у власності приватних чи державних підприємств, була також передана у власність первинних громад у їх адміністративних межах. В той же час віче первинних громад прийняли законодавчі акти по закріпленню цієї землі тим особам і тим підприємствам до вічне користування, що до цього були її приватними власниками у відповідності до пункту шостого розділу дванадцятого скрижалю, який стверджує: Частина неподільної власності первинної громади надається членам первинної громади та іншим громадянам, що проживають на території первинної громади, довічне безоплатне користування для будівництва житла та ведення природного натурального господарства. Для інших цілей земля надається обмеженим терміном користування в оренду, за плату або безоплатно по рішенню вічі первинної громади. Отож, всі землі, що колись були чиєюсь власністю, залишилися їм довічне безоплатне користування за рішенням віча первинних громад, що були оформлені у вигляді законодавчих актів. Після структуризації територіальних громад і створення первинних громад постало питання юридичного оформлення вищих об'єднань первинних громад через прийняття відповідних законів. Спочатку було законодавчо через вічі первинних громад проведено об'єднання первинних громад у відповідності до скрижалю. В тих землях, де на догоду місцевих чиновниках парламент і уряд створили неправомірно завеликі територіальні громади. Відбулося їх ділення у відповідності до спільної згоди первинних громад, що об'єдналися у відповідності до скрижалю у територіальні громади з іншою конфігурацією, що стали меншими і компактнішими. За рішенням вічі первинних громад продовжується наступне вище об'єднання у земельні громади. В деяких землях країни було створено декілька земельних громад, що відповідало культурним традиціям. Були випадки, коли деякі територіальні громади за рішенням вічі первинних громад, якими вони були утворені, приєдналися до земельної громади, яка була на території сусідньої землі. Об'єднання в земельні громади знищило такий атавізм, що залишився ще від імперського адміністративного поділу як райони, які були зайвим, непотрібним утворенням, залишеним на догоду місцевим мафіозним князькам, парламентом і урядом держави в плату за їх лояльність і підтримку. Наступним вищим об'єднанням первинних громад стало об'єднання у регіони. В результаті цього об'єднання було створено п'ять регіонів – Західний, Північний, Центральний, Південний і Східний. В Західний регіон увійшли території колишніх восьми земель країни, на яких було утворено десять земельних громад. У Північний регіон увійшло території колишніх чотирьох земель країни, на яких було утворено дев'ять земельних громад. У Центральний регіон увійшло п'ять колишніх земель країни, на яких було утворено десять земельних громад, а ще до Центрального регіону приєдналися первинні громади, що утворили земельну громаду на півночі колишньої південно-західної землі країни. Отож, у Центральний регіон увійшли первинні громади, що утворили одинадцять земельних громад. На землях Центрального регіону було створено адміністративний центр держави.
У південний регіон увійшли п'ять колишніх земель країни, на території яких первинні громади утворили одинадцять земельних громад. Але первинні громади однієї земельної громади вирішили увійти в центральний регіон. Отож південний регіон утворили первинні громади десяти земельних громад. І на кінець, первинні громади трьох колишніх східних земель країни, що утворили сім земельних громад, об'єдналися у східний регіон. Всі первинні громади всіх п'яти регіонів країни об'єдналися в єдину державу у адміністративних межах, що відповідали існуючим кордонам держави, визнаним планетарним співтовариством, але заперечуваним Східною Федерацією. Тому йшла війна. Тож все це буде згодом, а на даному етапі об'єдналися первинні громади тільки тих територій, які не були під контролем армії Східної Федерації. Тобто вже було утворено три регіони – Західний, Північний, Центральний. Східний регіон був тільки в перспективних планах первинних громад, що утворили дві земельні громади на території колишньої північно-східної землі. Інші ж землі Східного регіону були під ворожою окупацією. Первинні громади південних земель змогли об'єднатися у сім земельних громад. Території первинних громад, що мали об'єднатися ще у чотири земельні громади, були під ворожою окупацією. Після об'єднання первинних громад у адміністративні структурні об'єднання вищих рівнів постало питання обрання посадових осіб, виконавчих владних служб і посадових осіб судової влади всіх рівнів від рівня первинної громади до рівня держави. Всі ці посадові особи мали працювати паралельно існуючим владним структурам, допоки поступово не стануть перебирати у них повноваження. Але повне перебирання повноважень відбудеться тільки після повної перемоги над ворогом, Східною Федерацією і повної деокупації земель нашої країни. Якщо повноваження посадових осіб владних структур, обраних згідно з скрижаллю, майже не пересікалися з повноваженнями виконавчих структур діючої влади, то ось повноваження посадових осіб судової влади в багатьох випадках пересікалися з повноваженнями посадових осіб судової влади в існуючій державі за винятком самих суддів. І саме це не дало на самих початках розгорітися протидіям діючих суддів тим суддям, які готувалися їм на заміну. Бо вони не могли осмислити, як це суддя не матиме права тлумачення законів, і тому вважали, що нова судова влада їм не конкурентно спроможна. І помилилися, і дуже добре, що помилилися. Отож, перші вибори відбулися. Якщо посадові особи первинних громад відразу приступили до виконання своїх обов'язків, то посадові особи територіальних, земельних, регіональних громад і посадові особи держави спочатку займалися виключно організаційними питаннями, визначенням місць розміщення адміністративних центрів відповідних вищих об'єднань, домовленостями з первинними громадами про виділення земель для будівництва адміністративних будівель, адміністративних центрів.
І ще багато інших організаційних питань. Наступного разу поговоримо про мову, народ, гуртування народу та судову владу в державі вільних об'єднаних первинних громад. А тим, хто бажає познайомитися з розділом дванадцятим планетарного життя первинної громади, неподільна власність первинної громади, посили на нього тут. Цей посил ви можете знайти під цим відео. Не перепощуй моє відео на Twitter, Facebook і Telegram канал. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.